Проблеми керування та підпорядкування, спадковості, спонтанних убивств та масових воскресінь у наступній сценці.
Тук-тук, я принц, прийшов женитися на вашій принцесі.
На нашій принцесі?
На вашій принцесі.
Добре, іду скажу королю. Там принц прийшов, хоче женитися на нашій принцесі.
На нашій принцесі?
На нашій принцесі.
Пойду повім королеві. Там принц прийшов женитися на нашій принцесі.
На нашій принцесі?
На нашій принцесі.
Ну, та добре, йду повім принцесі. Жоно Божа, там принц прийшов на тобі ся женити.
О, женитися на мені?
На тобі.
Ні, не ниська.
Як то не ниська?
Так, не ниська.
Ну, добре, йду повім по корольові. Принцеса оповіла, не ниська.
Як не ниська?
Ну, бо так, так не ниська.
Пойду повім принцові.
Ну, давай.
Принцеса повіла, не ниська.
Як не ниська?
Так, не ниська.
А, добре, іду повім принцові. Принцеса вповіла, не ниська.
Як не ниська?
Так, не ниська.
Треба забити слугу.
Не треба. Я прийшов женитися на вашій принцесі.
На нашій принцесі?
На вашій принцесі.
Вона повіла, не ниська.
Як це не ниська?
Так, не ниська.
Треба убити короля.
О. Тук-тук, я принц, прийшов женитися на вашій принцесі.
На нашій принцесі?
На вашій принцесі.
Вона вповіла, не ниська.
Як не ниська?
Ну, бо так, так не ниська.
Треба забити королеву.
Нашо?
Я, принц, прийшов на тобі женитись.
О, женитися на мені?
На тобі.
Ні, не ниська.
А як то не ниська?
Так, не ниська.
Треба убити принцесу. Што-м наробив? Я убив свою любов. Треба забити себе.
Нам кулько часу на сценку одведено?
2 минуты 10 секунд.
А мы за кулько всекидили?
За 2 минуты 3 секунды.
Ну давай ще раз, лем шиковно.
Давай.
Тук-тук, я принц, прийшов женитися на вашій принцесі.
На вашій принцесі?
На вашій принцесі.
О! Якщо ви хочете побачити продовження цієї історії, відсилайте платні есемески за номером на нашому сайті polonynskyivedmid.ua. Вартість 30 гривень.
Дякуємо.